Всім привіт, друзі! Всі ми знаємо, для чого в нас в танках потрібні бони, наскільки це класна валюта, наскільки її тяжко дістати і взагалі досить круті танки за неї можна придбати в боновому магазині. І зараз стала доступною така можливість отримати майже на халяву сімсот п'ятдесят бонів. Так, небагато, але фактично це вже якась майже восьма частина премтанчика восьмого рівня. Як нам їх отримати? Отож, всі ми знаємо, що недавно стартанув режим «Сталевий мисливець». І серед всього остального, що нам пропонують, ми можемо виконувати завдання. Із цих завдань, досить таки нетяжких завдань, чесно кажучи, нас цікавлять майже всі. Тут, якщо дивитися по одному завданню, там п'ятнадцять бон, там п'ятнадцять, там тридцять, там сорок п'ять. Але по факту ми отримуємо сімсот п'ятдесят халявних бонів, просто катаючи в досить класний режим. Також навчальний посібник отримуємо універсальний і сімсот тисяч срібла. Це за самий головний дванадцятий етап. Там, помімо того, ще буде двісті п'ятдесят тисяч срібла, сто п'ятдесят, тобто біля мільйона срібла, а навіть і більше, ми зможемо отримати, і також сімсот п'ятдесят бонів, катаючи в крутий режим. Отож, катайте в сталевого мисливця, заробляйте бони, купляйте в боновому магазині собі прем-техніку, яка вам подобається, льготну або ж не льготну. І до зустрічі в боях. Всім пока!